Друзі, дякуємо нашим неперевершеним артистам і запрошуємо до слова та церемонії нагородження почесних гостей. Заступницю міського голови Марину Гаркаву та директора територіального центру надання соціальних послуг міста Черкаси Андрія Сегеду.
Ви такі гарні. Добрий день. А яка енергія від вас? Ви знаєте, я хочу сьогодні побажати всім нам не просто жити і існувати, а відчувати. Відчувати це життя, відчувати любов, відчувати дружбу, відчувати, що Україна переможе, що ми не здаємося, щоб ваші відчуття жили в ваших душах і в ваших серцях. Тому що що таке життя, коли воно пусте? Що таке життя, коли воно не наповнене? Це просто вир часу. Я дуже дякую колективу територіального центру, що ви розбавляєте заходами, можливими конкурсами, дозвіллям, що є доступ до цих послуг і що можна їх отримати, що можна наповнити своє життя, щоб бути видимими. Ми вам дуже дякуємо всім, що ви ходите в територіальний центр, що ви його душа. Я вітаю з прийдешніми святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Звісно, в першу чергу перемоги, світла над темрявою, а там поборемося ще, так? Слава Україні!
Друзі, цей, вже будемо говорити, для Солохи завершальний, да, етап, це вже як випускний нашої Солохи. Ви показали дійсно шоу. Я думаю, що за кількістю от залучених артистів наших, це, ну, не було такого ще концерту в терцентрі. Тому вам дякуємо, і головна подяка — це якраз наповнюваність залу, ви її можете бачити, і підтримка. Тому дякуємо, до нових зустрічей, працюємо.
Ну що ж, переходимо до церемонії нагородження. За активну участь в міському заході для слухачів університету третього віку різдвяний мюзикл «Вечорниці у Солохи» подякою територіального центру та подарунком від Черкаської міської ради нагороджується Тамара Трофименко, наша неймовірна Солоха.
Олександр. Ой, дякую. А це ж директор. Найкращий, у мене самий кращий. Фотографуйся.
Микола Харченко, Козак Чуб. Володимир Рожановський, Дяк. Марина Черкаська, Чорт. Олександр Борисенко, Коваль Вакула. Світлана Костенко, Кума Галя. Любов Артемова, Роксолюба. Ольга Білоус, Циганка. Лілія Шостак, Оксана. Віталій Карбут, Кум. Ірина Власенко, Подруженька.
Раїса Тесло, Подруженька. Олена Ткач, Подруженька. Світлана Прокопенко, Панночка. Також солодкими подарунками нагороджуються аматорські колективи територіального центру. Хоровий ансамбль «Лися пісня», художній керівник Неля Китаєва. Школа танцю «Танго», художній керівник Олександр Ковальчук. Театр танцю «Глорія», художній керівник Ірина Кирилова. Гурт «Сяйво» та дует «Аїст», художній керівник Галина Алєксєєва. Гурт «Срібна перлина», художній керівник Віра Галєєва. Гурт «Осіння троянда», художній керівник Віра Галєєва. Вокальне тріо «Чарівні дівчата», Керівник Світлана Шульга. Танцювальний колектив зі східних танців «Нардіс», керівник Лариса Колєснікова. Друзі, також за активну участь в реалізації міської програми для слухачів університету третього віку протягом 5 років, високу підготовку музично-театралізованих заходів територіального центру подякою нагороджується художній керівник, режисер-постановник мюзиклу «Вечорниці у Солохи» Ірина Кирилова. Ну що ж, друзі, ще раз дякуємо шаленими оплесками нашим неперевершеним артистам. А вам всім бажаємо творчої наснаги, запалу під мирним небом. І запрошуємо до спільного фото.